Ми не будемо забігати наперед і говорити про те, що там 100% поляки схаменулися, але якщо вони хочуть, щоб іще Польська не згинела, то мають вивчити «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». Бо нам разом воювати в цій третій світовій війні, яка крокує планету. Ну це ж без перебільшення, без конспірології. І Польща вже на собі відчула, що таке акт озброєної агресії проти Польщі з боку Російської Федерації. Це не оголошення війни, але я вважаю, що це збройна агресія, на яку треба реагувати. Поляки недовго крутили носом, насправді. Поляки відразу, я зараз не хочу нічого закидати нашим польським союзникам. Я все рівно вважаю, що вони наші союзники, і вони точно нам більші брати і сестри, ніж ота російська нечисть, яка завжди проголошувала себе старшим братом, не будучи при цьому і не маючи жодного відношення до українців. Ну,